Дитина. Юрко від кого? Від вашого кума чи це син Олександра?
Вона сама не знає, від кого він. Від Святого Духа.
50%, що це кумова, 50% це.
Добрий день, студія. Оце не твоя дитина. Дитині 11
Отак от. Я не понимаю. Оце ці програми, ці "Говорить Україна" там, или ще що-то. І де вони беруть цих людей? Вони оце їздять по всій країні і собирають їх, щоб вони оце їм устраювали цей трешняк. Ось, о, прийшла вона. Де твоя дитина?
Ти що?
Дитині 11 років, 7 років.
Так 11 или 7, ти, може, определишся. Чи ти сама не знаєш? Чесно, вона щось сама на якусь дитину похожа.
Ти не спомнив за дитину, взагалі не спомнив.
А в свідоцтві про народження ти батьківство чиє указала?
Неважно. Главное, що вона знає, що це ти батько, і ти должен, короче, її воспитувати, виділяти на це кошти. А що там в свидетельстві о народженні написано, неважно. Поняв?
А что, если я вам скажу, что это огромная ириска, которую я приготовила из трех ингредиентов?
Да ти що? А чим тебе вже в магазині іриски не устраюють? Понімаю, що хто придумав конфету іриску, вони в зговорі зі стоматологами. Щоб ті, хто виробляє іриски, вони зарабатують на тих, що їх купляють, тому що щось там, якісь вони туди інгредієнт додають, які хочеться їх їсти. А стоматологи з ними договорилися, щоб вони їх зробили такими тугими, щоб ці пломби на них оставлялись, і щоб до стоматолога потім ходили, пломби ці ставили. І по кругу.
И ночами пропадает, потому что у мамы есть секрет.
Тетя, а що ти зробила зі своїм носом, так і ще з губами? Тебе це не волнує, ні? Или хто це тобі задає такі вопросы? Мені кажется, надо как-то що-то зробити. А то щось явно не так. Одні вініри видно.
Мій улюблений этот, Вага це 50-51 кілограм.
Вага.
Боже, хай Бог милує. Що вона з собою це зробила? От колись показували їй фотографії, які вона була там до цього всього, що вона там все поставляла і понакачувала. Вона ж була нормальною дівчиною. Що це вона з собою зробила? Якийсь точно якийсь фрік. Оці скули, господі.
Давай, представ, що я танцюю, ти через мене прыгаєш.
Що происходит? Фільова, ти рішила свого чоловіка вбити чи що? Мало того, що оце ще вбився головою ще, так і тебе міг прибити.
I believe I can fly. I believe I can touch.
Ну, хто би сумнівався, що він не вернеться. І смішно, ха-ха.